ЗНО дві тисячі тринадцятого року, основна сесія, тридцять друге завдання з математики. Геометрія. Основою піраміди є трапеція, довжина середньої лінії якої дорівнює п'ять сантиметрів. Бічне ребро перпендикулярне до площини основи піраміди вдвічі більше, десять сантиметрів, зрозуміло. Знайти відстань від середини ребра ес де до площини ес бе це в сантиметрах, якщо об'єм піраміди дорівнює двісті десять сантиметрів кубічних. Е, малюємо піраміду. Малюємо піраміду А Б С Д, звичайно. Сказано, що ребро ес бе перпендикулярне до площини основи, тому, звичайно, опускаємо перпендикуляр таким чином в точку Б. А, Б, С, Д. Середню лінію малювати не буду, вона не потрібна нам. Просто напишу, що М дорівнює п'ять сантиметрів. Середня лінія. Далі ес бе дорівнює десять. На рисунку написав. Далі треба знайти відстань від середини ребра ес де. Позначимо середину ес де. Ну, приблизно на глаз це буде тут. Точка К. До площини ес бе це. І тут знайти цю відстань буде важче, чим розв'язати задачу. Ще дано об'єм двісті десять. В дорівнює двісті десять. Зразу ж маючи об'єм, можна, знаючи висоту і об'єм, можемо знайти площу основи. Формула об'єму піраміди – це одна третя з основи на висоту. Підставляємо, виходить двісті десять дорівнює одна третя на площу основи і на десять. Знаходимо площу основи. Вона дорівнює двісті десять поділити на десять, це буде двадцять один помножити на три, шістдесят три сантиметрів квадратних.
У нас є середня лінія, тому використовуємо, так як це трапеція, формулу S основи дорівнює M H. Звідси H, тобто висота трапеції, дорівнює шістдесят три поділити на п'ять. Це буде дванадцять цілих шість десятих сантиметра. Тобто це логічно з тих даних, що дано в умові, можна зразу знайти по основним формулам. Повернемося до питання задачі. Потрібно знайти відстань від К до площини С Б С. Побудуємо висоту. Спочатку продовжимо сторону Б С і побудуємо висоту е, з точки Д. Ну, нехай це буде отак. Точка, наприклад, L. З'єднуємо S і L. Утворився відрізок S L. Ми провели під прямим кутом, тому кут B L D дорівнює дев'яносто градусів. За теоремою про три перпендикуляра, так як S B перпендикулярна до площини основи, B L перпендикулярна D L, то S L також перпендикулярна до D L. Якщо ми будемо проводити паралельну лінію до D L, вона буде також перпендикулярна до е, прямої S L і, відповідно, площини B S L, так як пряма S L лежить у цій площині. Провожу цю лінію до перетину з S L. М. Точка. Ми бачимо трикутник S L D і лінія К М. Причому К лежить посередині відрізка S D, і К М паралельно до D L, так як вони обидва перпендикулярні до прямої S L, утворюються подібні трикутники по першій ознаці, вони будуть подібні, відповідно, прямі будуть паралельні, це середня лінія трикутника S L D. Так як це середня лінія трикутника S L D, то К М дорівнює D L поділити на два. А D L це висота. дванадцять і шість ділимо на два, получаємо шість і три сантиметра. Що і буде відповіддю.